Цієї зими новорічний настрій у Кривому Розі курсує за розкладом. Святково оформлені тролейбуси комунального підприємства «Міський тролейбус» наповнюють поїздки позитивними емоціями. Так транспортники створюють святкову атмосферу для себе і містян.
Для наших криворіжців, особливо для діток, підприємство «Міський тролейбус» намагається зробити, подарувати гарний настрій та підняти моральний дух напередодні новорічних свят. Один з таких кроків – це є святково-новорічне оформлення тролейбусів. Воно дає таку атмосферу радості і нагадує нам про те, що навіть у такий важкий час все одно залишається місце для свят.
Святково оформлений транспорт не залишає байдужими пасажирів.
Дуже так по-святковому, приємно.
Красивый город.
Гарне місто у нас, чистеньке, все готове до Нового року. Подобається цей оздоблений тролейбус, але хотілося б кращого настрою в душі.
Дуже красиво, слава Богу. Значить, город живе, і ми живемо.
Коли місто грає яскравими вогниками, навіть дорога стає казкою. А чи помітили цю магію криворіжці? Трамвай, оповитий мерехтінням гірлянд, розрізає міський простір і на кілька зупинок перетворює звичайну поїздку на світлу передсвяткову пригоду. Цей настрій підхоплює і криворізька підземка. Станції заграли вогнями та прикрасами, змінюючи ритм буднів на святковий такт.
Ми створили новорічні фотозони з душею для наших пасажирів і їх дітей, щоб додати трішки казкового настрою в повсякденні подорожі. Кульки, гірлянди, казкові герої створюють святковий настрій і нагадують нам про те, що диво завжди поруч. Тож ласкаво просимо до нас зробити світлини біля наших фотозон і поділитися з нами своїми емоціями.
Кожна станція криворізької підземки – окремий світ із власним настроєм. Жодна не схожа на іншу. І кожна відкриває свою маленьку новорічну казку тим, хто готовий помічати дива.
В ті часи, в такі важкі для нашої країни, ми з працівниками станції вирішили зробити хоч трішечки тепла та доброти для наших малесеньких дітей. І майже в кожній родині є військовослужбовці, і вони боронять державу. Саме тому ми вирішили створити святковий настрій для наших дітей, адже це те, за що воюють наші чоловіки. Беруть цукерочки, там у нас є такі маленькі подаруночки, фотографуються. Дуже здивовані, що можна фотографуватися саме в цій локації, але їм дуже приємно і нам дуже приємно бачити їх усмішки, бачити їх щасливі, задоволені обличчя, адже ми працюємо на пасажира.
На цьому святкові ініціативи КП «Швидкісний трамвай» не завершуються. Підприємство продовжує новорічний фотоконкурс «Чарівний вагончик». Умови участі на сторінці у Фейсбук та за QR-кодом біля вагончика.
Нам дуже приємно, що багато людей вже долучилися до участі в нього, викладають світлини зі своїми малюками, зі своїми побажаннями. От. Нагадую, що для того, щоб прийняти участь у конкурсі, потрібно зробити фотографію дитини на фоні нашого вагончику, от, підписатися на нашу офіційну групу в мережі Facebook, додати туди світлину і викласти якесь новорічне побажання мешканцям нашого міста. Фотоконкурс триватиме до 24 грудня. Підсумки будуть підводитись 25 грудня. Переможця буде визначено за кількістю вподобань. Переможців конкурсу буде чекати подарунок від нашого підприємства. Зазначу, що такого ніде не купиш.
Новорічний настрій прокотився Кривим Рогом. Криворіжці кажуть, хоч їхні будні залишаються важкими, але місто дарує яскраві миті дива.
По настрою все дуже добре відчувається, тому що вдома є діти, вдома є ще двоє дітей, яким хочеться також подарувати новорічний настрій. Дуже гарно швидкісний трамвай зробив собі таку фотозону. Це дуже мотивує людей на найближчий новий рік.
Та серед усіх кольорів і світла є мрії, які важливіші за будь-які прикраси. Саме вони сповнюють місто надією.
Я хочу, щоб війна закінчилась.
Юлія Вєтряк, Іван Проводов, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум.